Слава нації! Вітаю на каналі Віталія Сашко Добрий. Друзі, будь ласка, підтримайте терміново важливу петицію 8822. Перший прямий поклик в описі під відео, в першому прив'язаному коментарі. Якщо з YouTube з якихось причин вас не перекидає, гугліть в Гуглі <laughs> петиція 8822 задля повної заборони кацапоротих пісень, поза залежності від національності, року виконання і всяке таке у публічному просторі України. Там не багато днів залишилося, і важливо, і на часі зараз, задля нашої спільної переможної боротьби за інтереси української нації, домогтися повного викорінення кацапоротого вмісту з публічного простору здорової, багатої української України. Тому що москвинський язик є головною зброєю окупантів проти українців всі століття визвольних змагань і екзистенційної війни українців за своє існування, за свою тожсамість, за свою ідентичність, за свою державність. Максимально поширюйте, приводьте до підписантів, і буде нам з вами щастя у вигляді іще скорішої остаточної перемоги України над Московщиною. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Сашко Добрий, батальйон К2, січень 25-26 року. Відновлення після поранення. Відпустка, реабілітація.